двадцятого вересня розпочався міжнародний форум «Молоді житло. Державі перспективу». Реалізація форуму відбувається за підтримки Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву та Державної служби молоді та спорту України. Основною метою форуму організатори називають обмін практиками українських та закордонних фахівців щодо розвитку молодіжного будівництва в Україні, Росії та Білорусі.
Проекты э, строительства ничем не отличаются для молодежи и для других категорий граждан. И ничем не отличаются нормативные требования к качеству строительства.
На форум також був запрошений голова правління Державної іпотечної установи Валентин Рибачук. Наразі іпотечна установа реалізовує програму, завдяки якій з початку дві тисячі одинадцятого року профінансовано двадцять шість об'єктів незавершеного житлового будівництва на суму шістсот вісімдесят три і сім мільйонів гривень. Наразі Державна іпотечна установа має намір у поточному році запустити нову програму надання житла в оренду за ціною три відсотки річних від його вартості з правом викупу.
Сегодня э, у нас как бы осталась категория людей, которая всегда, э, для которых всегда было недоступно жилье. Это в первую очередь та часть людей, которые работают в государственных системах. Это учителя, врачи, э, там, милиционеры и так далее. Э, Работники эм че эс, там, ну, э, но, и вот они э, всегда, работая на государство, да, получают очень маленькие заработные платы, э, э, льготных очередей они не имеют. И таким образом получается, что они э, вообще выпали из этой системы. И вот э, э, в приоритете этой программы как раз будет, будут эти категории людей. Хотя эта программа рассчитана на всех, но приоритет будет отдаваться именно этой категории людей. Потому что эти, эти инициативы президента, то есть он, зная об этих проблемах, как раз вот это все и делается.
Валентин Рибачук додав, падіння або зростання долару не вплине на ринок іпотечного кредитування, адже Державна іпотечна установа працює з українською валютою. На форумі наголошували, що на даний момент реалізація соціальних програм житлової політики значною мірою залежить від того, чи ухвалить Верховна Рада закон про особливості державної підтримки забезпечення молоді житлом.